Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні нас чекає новий режимчик. Поле клевера. Це на російській мові, а на нашій це буде поле конюшини. Не дуже мені до вподоби така назва, чесно кажучи, ну такий переклад. Ну я вже цей режимчик назвав по-своєму. Подвійна вдача. А чому так? Тому що є певний шанс на те, що ваш герой або суперника може ультанути двічі. І так як я не зміг записати саму війну зі звуком, зараз я її озвучу. Отже, ми підібрали першого суперника, і я вибираю свою одну із найсильніших команд. Це в нас блакитно, і я не пам'ятаю, яку там двійку брав, ну, мабуть, це будуть жовті. Звісно, жовта-блакитна команда, яка має тащити. Стандарт, трійка, яка пробиває, ну і жовтих два героя, Лазара, Not Bad і, звісно, Лісю, це топовий блокиратор, топова четвірка, яка потрібна абсолютно кожному. Ну, окрім, мабуть, донаторів, які грають там в топ-альянсах, можливо, їм вона не потрібна. Ну, тобі вона точно потрібна, тому збирай ключі і лови саме її. Це дуже потужний перс. Ну і починаємо перший бій. Перший суперник досить нелегкий, на мою думку. Ви просто на це подивіться. Вівіка, мультик, є Гатор, є астральні ельфи. Ну, коти добре, не сильно слабкі, слабкі такі собі, не сильно вони сильні, але ж суперник надпотужний. Ну, як бачите, я починаю каміння поки що не дуже, трошки є жовто, трошки синенько, але його скласти дуже-дуже важко. Тут я починаю потрохи робити ходи центрального героя, ну тому що я розумію, що треба робити ходи саме там, щоб знайти хоч якийсь певний камінчик, який мені допоможе зарядити моїх героїв і, можливо, перемогти. Все, як бачите, справи в нас ідуть не дуже, але ось, ось цей хід, який мені приносить шанс на перемогу. Ну і давайте зараз подивимось, як це все працює на новому режимі. Чи зможуть мої герої ультанути двічі. Так, перший в нас, звісно, йде четвірка. Бах-бах-бах. ікс два. Фух, мінус фланг, друзі, мінус фланг. І тепер я розумію, що в мене є всі шанси на перемоги. В цілому мені режимчик новий дуже-дуже до вподоби. Що можу сказати? Є і мінуса, є і плюси. Із мінусів хочу виділити те, що в захист треба ставити овер-хпшників і масовиків. І чим вони крутіше, чим це все буде краще. По атаці. По атаці трошки друга в мене думка. Тут можна перемагати більш слабішою командою більш сильніших суперників. Тому що цей подвійний шанс, якщо ви, наприклад, зарядите своїх героїв і він спрацює, ви просто можете винищити суперника без проблем. Як саме спрацює цей шанс, там п'ятдесят на п'ятдесят чи як, я не знаю.
Мені досить-досить цікаво, як часто він спрацьовує в атакі, як часто він спрацьовує в захисті, ну, це мені невідомо. Якщо ви знаєте, звісно, напишіть в коментах. Тому що я, ну, відкрив, подивився і зрозумів, що треба йти і грати, і дивитися, як вона спрацює. Ну, а тепер переходимо до наступного суперника, де я вирішив використати, суперник, до речі, теж не дуже легкий, де я вирішив використати зелено-жовту команду. Сила команди п'ять тисяч сто сорок три, і зараз ми йдемо на шість тисяч шістсот. Просто подивіться на цей захист, так він там трошки один геройчик подбитий, але ж, грубо кажучи, це фул команда на фул команду. Ну і зараз ви побачите це шалене поле. Знову я заходжу, ну дивлюся, що тут ситуація трошки краще, ніж в першому бою, тому що бачу зелень. Зелень є, жовтеньке теж є, і я вирішую підганяти камінчик вверх для того, щоб зібрати потрібні комбінації мені. Мені ж обов'язково потрібно зарядити для початку зелених героїв, для того, щоб я міг пробивати хоч якось суперника. Чи переможе в цьому бою? Я вам не скажу, тому дивіться. Але він досить пекельний. Тут я вирішую трійки зелень робити і бачу один іще хід, яка, яка, який теж мені дозволяє дозарядити зелених. Тут суперник вбиває нашу лісю, я розумію, що я в халепі. Реально в халепі, і буде дуже-дуже важко. Але просто подивіться на цей подвійний шанс, на цю вдачу, яка просто дозволяє, ну, перемагати таких монстрів. Ви ж розумієте, що якщо б, наприклад, ти з першого разу не пробиваєш, і той самий пофіг, який би зараз ультував, ну... Так, е, в теорії він не мав би вбивати моїх героїв, але, наприклад, четвірка могла б відпасти. І, або, наприклад, забрав би зеленого, який стоїть в мене в куті, і в мене був би мінус один герой, і я вже не міг би з ним тягатися. Але вдача на нашій стороні, тому подвійна штука ця дуже-дуже виручає. Мені в цілому, я ж кажу, дуже крутезний режимчик. Свою думку, звісно, можете написати в коментах. Продовжуємо бій. Тут, звісно, якщо б я не взяв би лікаря, то б теж було дуже-дуже важко, але за рахунок жовтого каміння я постійно підтримую здоров'я, накидую бафи на атаки на... і так далі. Ну, коротше, not bad, not bad. Дуже мені подобається ця гоблінша чотирьохзіркова, і шкода, що в мене вона тільки одна, хотілося б дві. Але ж вона, як бачите, теж відлітає. Суперник надпотужний, і тут я теж розумію, що в мене просто величезна халепа. І шанси на перемогу, ну вони мізерні, але ж є. Зараз ви все побачите. Далі, звісно, треба було вирішувати, кого першого вбивати. Ну, лікаря вирішував не вбивати, тому що він стоїть в куті, і в мене буде шанс на те, що я зможу зарядитися і потім його пробити. І ось дивіться, як подвійна вдача працює знов на мене, допомагає мені знищити повністю лівий фланг, забрати двох ударних героїв, ну і залишається один лікар, а один проти трьох ударників, ну, розумієте, як би вона не лікувала, що вона не робила, ну, вона просто не витримає. Наша зарядка, і відразу суперник буде падати. Все, ось так. І знову подивіться, знову спрацьовує цей баф. Просто супер.
п'ять, команда п'ять сто перемагає шість шістсот. Далі я йду на наступного суперника, бачу Даркфізера, Фрею. Іга, до речі, теж перший раз його зустрів. Ну такий він. Досить небезпечний герой і буде важко. Вирішую, так як я дві з самих сильних команд, ну, своїх витратив, ну, зелені вони не самі сильні. Я більш використовую, ставлю перевагу на ось цю команду, там де використовую там червоних, і зараз вирішив взяти до них двох жовтеньких. Це Водлс, який швидкий контроль мани йде, ну і Вольфан, тому що потрібно було когось брати. Можливо, неправильно зробив, можливо, правильно, ну, в мене просто закінчуються герої і потрібно було когось вибирати. Також в мене там була Вівіка, але я так поміркував, що вона повільна і думаю, що ні, візьму Вольфана, він все одно ж наносить якусь шкоду. Як бачимо, зі старта поле not bad, ну я вирішую збирати жовтий кріс. Чому я так вирішив, я не знаю, в мене завжди оці кріси вони підкупляють, чи як там кажуть. Підрив, іде зарядочка. Далі, як завжди, іде шалене комбо, яке мені не дуже до вподоби. Тепер я вирішую, звісно, заблокувати Даркфізера і прокидувати каміння саме в нього, щоб він скинув ману і в мене була якась перевага була. І тут спрацює зараз клята пасивка, яка просто дає сліпоту. Ось ця сліпота мене просто шалено бісить. На гоблінів постійно треба брати якогось, я не знаю, чи клінера, чи що. Ну, ця пасивка дурновата, яка спрацьовує, ну вона реально дуже сильно портить бої. Реально. Далі, як ви бачите, начебто в мене всі справи йдуть непогано, але ж треба перемогти даного суперника, тому що це не все так легко. Начебто в мене герої всі фулові, але камінчик, немає камінчика, він далі не підходить. Хоча ми цілий фланг вбили, і ви розумієте, що тут шанси на перемогу просто величезні. Ну, залишається, грубо кажучи, один герой проти фул п'ятірки. І, типу, що вони можуть зробити? Два міньйона б'ють, мега-міньйон б'є, і мега-міньйон від Іоканти. Ну, просто подивіться, шалено зносимо. І це третя перемога поспіль. І тут я розумію, що герої закінчуються, а цілі не слабше залишилися. Реально, і треба когось вибирати, і всі вони від шість чотириста. Моя одна проблема – це нестача героїв. Тобто, я можу більш слабішими командами грати проти більш сильніших, але для цього мені потрібно мати більшу казарму героїв. Тому що, як ви побачите в цьому відео, я починаю експериментувати, добирати якісь героїв, які між собою ну, не дуже, не дуже співпрацюють. І починається таке, доходимо до такого моменту, що я просто ну, не знаю, кого підбирати, і підбираю ну, все, що є. Грубо кажучи, роблю там, я не знаю, якийсь салат з того ж, з моїх героїв, і він не дуже смачний.
Тут я вирішую вигуляти Джунаїда, е, думав між могилою і ним, але поміркував, що Джунаїд це додатковий відхил буде, а лікаря сюди не взяв, тобто взяв Басет, яка буде давати увороти, взяв Тургрук, е, можливо там, ну, використає як шотера, ну, тому що більш нема кого брати, більш немає. Плани в мене є, звісно, з фіолетовими героями щось зробити, якісь там команди новенькі зробити, але ті команди, які в мене раніше були, якими я грав, вони просто вже не тягаються. Просто не тягаються. Раніше я використовував Тібуртуса, там Сергія, ту саму Зайку в костюмі. Але, на жаль, ця збірка може пробити захист тільки п'ять, п'ять двісті, п'ять триста, ну максимум п'ять п'ятсот. Коли ти береш цю ударну трійку, ну або там з кимось компонуєш це все діло, і ти заходиш на суперника шість тисяч плюс, ти просто не можеш з цими героями вже нікого пробити. Навіть якщо там їм дам альфа-злам, той Зайки, тому Тібуртусу. Ну який Тібуртус проти шість ка, ви розумієте? Ніякий. Тут, як ви бачите, в мене теж справи йдуть не дуже. Червоних героїв ми не можемо дозарядити. Центральний герой вже ультанув і благо тільки один раз. Тому що якщо б, наприклад, він два рази ультанув, повісились на мене ці паразити. Так, деякі герої мої змогли ухилитися, і за рахунок цього ми ще живемо. Але каміння не по-, не під'їжджає того кольору, який мені дуже потрібен. Ну і далі суперник починає робити свою справу. Просто знищує без всяких шансів. Тут пощастило, що під'їхав червоний камінчик, який дав мені змогу все-таки допробити когось. І залишається одна Ругіан. І зараз ви побачите шаленство. Ругіан ультує. Раз. Додаткова ульта. Ругіан ультує два. Ви, ну, треба ж в Вівіку. Знову, знову спрацьовує цей шанс, і зараз Ругіан ультує три. Тут я міркував, кого ж краще забрати, і поміркував так, що, ну, можливо, зеленого. Зеленого, може, проб'ємо. Ну і все, халява закінчилась. Але ця штука спрацювала три рази. А якщо б в мене трошки, б, наприклад, Машка була б заряджена, Джунаїд, можливо б я переміг. Ну, на жаль, штучний інтелект мене переміг, тому я не зміг тут нічого більше зробити. Можливо, неправильні ходи робив, а можливо, не знаю. Залишається в нас два удари. І тут я знову починаю дивитися на цілі, розумію, що п'ять двісті це для мене сильно легко. І так як у нас є дуже багато хлопців, які зараз на добивах сидять, вирішую і піти на більш потужного суперника, а цю ціль залишити, ну, комусь іншому. Тому що, ну, мені бігати на п'ять двісті це вже не солідно. До речі, не забуваємо, що в нас відкритий шлях до нашого альянсу. Назву можете побачити, якщо когось зацікавить, прям і не може прочитати, напишіть мені тоді комент, я дам відповідь вам, напишу назву альянсу, де ми вас чекаємо. Бажано, щоб у вас був захист від п'ять сімсот, не сильно там модний топовий аккаунт, ну, з купою героїв, тому що ми не хочемо битися проти монстрів. Ми зібрали компашку, яка хоче мати від гри задоволення, І битися проти таких, як ми, рівних. Тут ви, як ви розумієте, просто подивіться на цю збірку. Ну, Лорд Локі і Кирюха — це not bad, нормальна, нормальна двійка, їх постійно використовую. А от жовтими біда. Лісю закінчились, до Авіани нема кого брати, і я вирішую набрати аби що. І за це я, звісно, можу поплатитися. Поплачуся ні, зараз побачимо. Жовтенький, як ви бачите, потрошку приходить. Я розумію, що цього мало. Бачу вихід на синій камінчик і тепер міркую, кого ж краще зарядити. Вирішую підірвати бомбочку для того, щоб хоч якось протриматись. Ну і звісно, зараз знову буду підривати бомбу, тому що мені потрібна зарядка синіх героїв. Далі я вибираю суперника, з якого вкрасти ульту, і я зробив реальну помилку. Ну я забув за оцю ульту Саргасу, оце за його пентаграму і так далі, чесно кажучи. Ну і вирішив я спочатку полікуватися Кирюхою, ну і скопіювати Джаспера. Ну тому що думаю, ну зараз типу моя команда буде фулова, і я це все зможу перемогти. І дивіться, як мене карає Саргасо. Мінус Кирюха. Авіана уже підбита, тобто в моєму випадку треба було копіювати іншого якогось героя, ну який там, наприклад, якусь шкоду наносить і так далі. Ну я знову, як завжди, зробив помилку. Чому? Тому що я не полюбляю перечитувати героїв. Ну реально, в мене голова болить від їх пасивок, ульту, ти заходиш на суперника і мені треба кожного перечитувати. Але це дуже велика помилка. Тобто я не підготувався, не дочитав, не подивився. І за це, як ви бачите, мене суперник карає. Без шансів, без шансів. Так, звісно б я тут не переміг би, навіть якщо б я лордом Локі скопіював би другого героя, але б я міг би нанести більшу шкоду. І цього суперника було б добивати набагато легше. Тут я знову дивлюся, що б можна було зробити. Видивляюсь цілі, розумію, що цього героя, ну, я пощокотав, а не пробив. І вирішую піти на добив. Ну, тому що, наприклад, є в нас гравці, ну, які там слабкі команди, не факт, що вони зможуть пробити цього суперника з першої спроби. Я розумію, що в мене вже героїв немає, збірок ніяких, які я міг би використати проти других суперників, і вирішую зібрати той самий салат. Як ви бачите, взяв я Сунь Шенцянь, Загрога, зараз ними не граю, ну, тому що вони дуже слабкі, стати не дотягують і шкоду вони не наносять. Беру могилу, тому що більш не було кого брати. П'ятірки закінчились, і краще вже, мабуть, могильчика, ніж когось іншого. Взяв, до речі, Велу вигуляти. Ну і, звісно, Кирюху в саппорти. Чому ні? Я б, звісно, взяв би на цього суперника, щоб навіть добивати інших героїв, але їх в мене вже не було. Тут, звісно, дивлюсь на ситуацію, розумію, що ми майже приїхали, і що зараз ми знову відлетимо. Ну тут е, до благо, що ми проносимо центр, і є червоний камінчик. Є червоний камінчик, який дозволяє трошки протриматись.
Могила починає, звісно, ультувати. Хто вважає, що могилою грати в дві тисячі двадцять четвертому році вже неможливо проти захистів шість тисяч, можливо, можливо, повірте мені. Якщо йому дати розлім, я не кажу за альфа розліма, а звичайного розліма, він досить непогано шпарить, він міцний хлопчина, але головне, щоб він у вас був у костюмі. Без костюму дуже слабкий герой. Тут теж мені пощастило, і як ви бачите, спрацював цей подвійний шанс, і я зміг попробивати суперника. Але на цьому перемога ще далеко. Як ви бачите, на нас висять оці всякі травління і тому подібне, і мої герої просто відкисають. Залишається лише один могильщик. Ну, зараз він залишиться. Я та пам'ятаю цей бій, тому що Джаспер вирубає іншого. І ось кульмінація цього бою – могила проти Джаспера. Герой, яким я дуже-дуже його хотів, могильщика, і він в мене є, і я задоволений. В деяких випадках він може затащити. Так, тут пощастило більше, ніж якісь там так далі. Якщо б не було червоного камінчика, то, скоріш за все, я програв. Ось так ми відвоювали. В цілому режимчик мені ось такий, а ти, звісно, пиши комент, став лайкосик і поширюй це відео. Набрали поки що третє місце, ну і можу відразу сказати, що ми перемогли, тому можете нас привітати. А на цьому дякую і побачимось у next відео. Всім пока!